Адвокат Станіслав Батрин став відомим завдяки тому, що через суд вимагав підвищити розмір споживчого кошика для українців. Кабмін не переглядав його понад 15 років і рік тому установив мінімалки, виходячи із уже неіснуючих цін.
Питання йде про людську гідність, тому що держава вважає, що тобі достатньо 1600 гривень для того, щоб ти почував себе гідним власником українського паспорта. Я вважаю, що ні.
Справу проти Кабміну адвокат виграв, однак уряд згодом вирішив її оскаржити. І вже півроку вона припадає пилом в окружному адміністративному суді Києва. Утім, Станіслава це не демотивувало, радше навпаки. Нині адвокат активно розвиває проект «Відкритий суд» – відеомоніторинг відкритих судових засідань.
Ми хочемо запровадити таке відчуття в будь-якого судді, у прокурора чи в адвоката в процесі, що будь-які його дії є частиною його відповідальності у майбутньому.
Батрин та молоді юристи відвідують звичайні слухання звичайних українців, куди навряд чи прийдуть журналісти. Вони не лише знімають і оприлюднюють перебіг слухань, а й накопичують відеодосьє на суддів, прокурорів та адвокатів, показують їхню непідготовленість до слухань.
Дослівно я не зможу прочитати.
А це ваші проблеми, шановна. Що тоді робити? Ви як це ви даєте доказ, який ми не можемо прочитати? Що робити суду?
Непрофесійність та тих, хто порушує суддівську етику.
Шановні працівники поліції, я
Таких відео у проєкті «Відкритий суд» уже понад 5 тисяч. Проєкт існує уже другий рік. Активісти вже не раз без попереджень бували і на засіданнях закарпатської судді Констанції Бенци. Через поведінку її колеги відео потрапило до рейтингів антигероїв.
Та ж і для суддів ти, може, тримаєш себе не то, що в якихось рамках, але ти розумієш, що тебе будуть висвітлювати, на тебе буде дивитися багато громадян. І я думаю, що це позитивно.
Ставати чиновником чи політиком Станіслав не збирається. З владою в нього навпаки постійний конфлікт. Уже другий рік триває розгляд його заяви про встановлення факту збройної агресії Росії проти України. Адміністрація президента та МВС відмовляються задовольняти цю заяву, та Станіслава це не спиняє.
Сьогодні дуже багато людей в Україні, а це тисячі людей, приймають життєві рішення і виїжджають на проживання за межі України. Я все ж таки переконаний, що це неправильний крок. Я думаю, що якщо ми хочемо зберегти Україну і дати майбутнє нашим дітям, ми маємо відповідально приймати рішення і залишатися проживати тут.
У кабінеті Станіслава чимало подяк та нагород, та найбільше цінує ту, яку посмертно отримав його батько, теж адвокат, який мріяв про гідне правосуддя для українців.
Якщо поряд працюють некваліфіковані юристи, судді, прокурори, вибачте, це зачіпає мене, тому що я прагнув до цього як мінімум 10 років. Я прагнув, щоб опинитися в цій професії. Зачіпає і змушує, напевно, рухатися, це відчуття цієї справедливості, що ми мусимо це змінити.
Власне, заради цього Станіслав і здійснює такі проекти, як «Відкритий суд». У планах зробити відеодосьє на кожного з 8 тисяч українських суддів. Адвокат мріє про час, коли представники правосуддя асоціюватимуться не з корупцією, а стануть моральними авторитетами.